Угу.
Значить, станом на сьогодні ми зібрали один мільйон сто сорок дев'ять тисяч триста вісімнадцять гривень. З них потратили вісімсот тисяч п'ятсот тридцять дві, і в нас зараз в касі є триста сорок вісім тисяч сімсот вісімдесят сім гривень.
Це все, що оприлюднювалося фінанси.
Це то, що в загальному, а за останній тиждень, то якщо закінчуючи, ну, від, від попередньої прес-конференції, то ми е, на організаційні витрати потратили е, вісім тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень, на перевезення шістдесят дві тисячі сто шістдесят дві і на харчування сто п'ятдесят. Разом сімдесят одну тисячу дев'яносто сім гривень і е, за останній тиждень назбирали двадцять шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять. Ну, тобто, е, реально зараз дуже люди вже мало кидають і, в принципі, е, в принципі, набагато менше, ніж в попередні дні.
Е, Пане Любомире, ще скажіть, будь ласка, приблизно, яка середня вартість там автобусів була? Чи змінилася ціна, чи вісім з половиною тисяч?
Вісім з половиною тисяч середня вартість, так.
Це найбільші затрати. Це склало приблизно там п'ятдесят відсотків затрат, сімдесят відсотків.
Я в процентному співвідношенні не скажу, але це сімдесят відсотків приблизно.
Приблизно.
Приблизно сімдесят.
Добре, дуже дякую.
Та нема за що.